Прийшов я на острів Кличка, тут був острів, сам по собі був острів такий метрів сімсот длиною, заросший там бур'янами, деревами, ну таке для відпочинку. От. І тут була от така річечка в два рази вужча, яку можна було спокійно перейти. Ну, по коліна води люди переходили, відпочивали. Зараз під час війни, коли не вистачає патронів, бомб, коли не вистачає засобів зв'язку, от, эта тварь Кличко витрачає мільярди, мільярди грошей, забирає в армії. От, ну це саботаж, самий справжній саботаж, і викидає сюди. Це викинути, я вам скажу, десятки, а може й сто мільярдів гривень забрані у України. Це Кличко вкрав гроші, які ясно здобрені українською кров'ю. Це паскуда, це саботажник. За таке в нормальних країнах розстрілювали. Ну це Кличко, це ставленик цей кончений пархатой шобли. Оболонський острів, дивіться, війна. Війна. Під час війни зону йогів, велодоріжки. Оце так, оце так. Адміністрація, тут буде сидять. Тут знаєте для кого? Це ж не для солдат, не, я тут ні одного солдата немає. Це тут відпочивають ті, хто не воює, тилові криси. Це зроблено для, все виключно для тилових крис. Щоб вони наживалися і не всі ж тилові криси украли стільки, щоб поїхати на Балі там, чи на Мальдіви. От. Є криси поменше, які відповідають, які наживаються тут. І щоб поїхати на Мальдіви, то треба, звісно, мільярд, мільярд відмить на таких островах, украсти грошей. Дивіться, які величезні території застелені каменем. Ця виблядь Кличковська украла тут точно мільярд. Я вам скажу, як на мене, він був сто раз красивіший, цей острів. Тут була, знаєте, ну така структура справжнього острова. А зараз що це стало? Ну що це стало? Чорті що, такого можна зробити де хоче. І навіщо воно? Отут напроти точно така, от, парк Наталка, це от звідси п'ятсот метрів, точно таке убожество. Угу. Уявіть собі, уявіть собі, це одну, дві, три бригади можна, захисників можна врятувати. Но вирішили викинути на йолочки, на скамейки.
Оце під час війни Кличко обустроює пляжі. Пляжі. Ви думаєте, тут хоч один солдат відпочиває? Взагалі мужчин майже немає. А тут тільки якісь там мусора, всяке таке, от, що має бронь. Чиновники. Прості люди звідси втікають, бо їх тут ловлять, вони сюди не дойдуть. Бо їм світить не пляж, а окоп. Ті, хто сюди прийшов, то світить окоп. Десь там в Вовчанських лісах. А тут сидять чиновники, всякі нероби, які мають бронь. Вони тут відпочивають, вони тут крадуть. Муніципальна охорона. Тут десятки охоронників. І вони не охороняють кордони України десь там за Харковом. Сидять в центрі Києва. Сидять в центрі Києва і крадуть тут. Знаєте що? Це було б нормально, аби не було війни, аби ми були багатою державою. А держава, яка бігає по Європі, цей клоун Зеленський бігає по Європі, випрошує гроші, кредити. І в той же час от куди ці кредити закопують. Оці, дивіться, лежаки. Що то за лежак? Що то за лежак? Той кожен лежак стоїть десять тисяч доларів, це я впевнений. Це неймовірне розкрадання, неймовірне, я вам скажу. Це сатанізм, скотинізм. Цей Кличко — це підрило із підрил. Ну, щоб ви знали, що він не главний, дивлячись на його рост і довжину рік, рук, у нього в голові пусто. Він ручний зяблик якийсь, блядь. Крисючок малесенький, яким керують інші. От. Яким керують інші. Вон ще щось монтують, якісь конструкції. Плесо виконує. Це відома така корупційна київська контора, яка розкрадає бюджет вже давним-давно, багато років. Оце робили тут остров Плесо. Їм руки поодрубувати треба. Чи втопить там, тому що там стільки бардака, що, що в голову не вкладається. Взагалі зроблено багато в чому по-тупому. По-тупому. Ну, баранам воно піде. Для баранів піде. Для баранів піде.